Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только груз мои года, мои года, мое богатство.
Ти знімаєш?
Так.
Пусть голова моя седа. Мои года.
Ти вже зйомку почала?
Сьогодні в Джерелі велике свято. Оксані Зиновівні 60 років. Це багато, пане Євген? Оксана Зиновівно, з цієї нагоди для вас джаз-бенд «Джерело» виконує пісню про мить життя. Давай, Женя, лабай! Запрошуємо всіх до гурту.
Призрачно всё в этом мире бушующем, есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим, именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим, именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует. Вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг от Осліпительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Ваше життя, Оксано Зиновівно, і 60, наче пісня звучить, і хоч часом все довкруг іде обертом, нехай буде вам прекрасною мить. І хоч часом все довкруг іде обертом, нехай буде вам прекрасною мить. Ваше життя, наче келих наповнений, у височінь нині ви піднесіть, перехиліть і вдихніть одним подихом свято життя, що трива вічну мить. Перехиліть і вдихніть одним подихом, свято життя, що трива
одним подихом вічну мить. Вічну мить.
Вічну мить. Цьому житті раз під возом, а раз згори, та смієтесь всього лиш тільки ви. Серце сміється і сяє любов'ю, і сяйвом тим є осяяна мить. Серце сміється і сяє любов'ю, і сяйвом тим є осяяна мить. Дякуєм вам і бажаємо жить сто літ, і хай звучить ваша пісня звучить, бо 60 ще не все стало спогадом, є іще мить Чека ваша мить. Бо 60, ще не все стало спогадом. Є іще мить,
Вас чека ваша мить.
Може, і чекав.
Точно чека.
Може, і чекав. Чекайте.
Тож запросіть ви на танець цю мить життя, грайте музики, хай серце щемить, щемить, і хай летить із минулого в майбуття ваше життя, прекрасне життя, і хай летить із минулого в майбуття ваше життя, прекрасне життя,
І 60 років.
прекрасне життя.
Для вас, друзі, це теорія, путівник чи що там, путівник пенсіонера. Для мене це не теорія, для мене це життя, це реальність.
Пані Оксано, як ви почуваєтесь в свої 60?
Я прекрасно себе почуваю, дуже добре, так гарно.
Хочете дати якесь послання для інших людей, які...
Та життя це прекрасне, життя то гарне. Воно дуже сумне деколи буває. Таке сумне, що міг би плакати від ранку до вечора, але попри то воно таке гарне. І так треба жити і тішитися. Це все моє послання. Я тільки прошу, щоб Бог мене не забрав розуму, знаєте, до кінця, щоб я тішилася, тішилася, що би мені Бог не послав. Пані Христю, ідіть вже, відходьте.